Привіт, вітаю вас, дорогі! Після досить довгої перерви повертається наша постійна рубрика «Мудрості пустелі». І е, сьогоднішня розповідь може підкреслити взагалі важливість цієї рубрики і надихне вас е, чекати її надалі щовівторка і щочетверга. Тож сьогодні поговоримо про те, як бути подібним до Бога. Дуже радо. Welcome! Про Абу Макарія розповідали, що він був як Бог. Як це звучить, так? От чому? Тому що так як Бог е, опікується світом, е, так Абба Макарій закривав собою гріхи інших людей, на які, дивлячись, робив вигляд, ніби того не бачить, а чуючи, слухав так, ніби не чує. Дорогі, сама ця розповідь дуже важка для розуміння і, напевно, треба дуже багато часу і багато коментарів, і взагалі духовної зрілості, щоб зрозуміти її правильно, тому що, ну, одразу, напевно, в коментарях би мали полетіти такі фрази по типу «то треба реагувати на гріх чи не треба, чи можна мовчати» і так далі. Запрошую вас сьогодні це лишити трошечки якби осторонь, от, але просто задуматися над чим. Я реально можу бути подібним до Бога. Так не всьому. Я не можу стати творцем світу. І це факт. Але якусь окрему характеристику, якусь окрему річ, якусь окрему властивість я маю. І розвиваючи її, я можу справді до Бога уподібнитися. Тому, дорогі, нехай Дух Святий вас надихає до того, щоб насамперед розпізнати, що цього особливого маю в собі. А разом з тим, щоб постійно, постійно то розвивати і врешті-решт стати максимально подібними до Бога. Дякую вам і до зустрічі. Па!